Всім доброго дня! Сьогодні продовжуємо наш косметичний ремонт у дитячій кімнаті. І на цей раз робота за чоловіком. Потрібно навести лад в електриці по цій кімнатці. Вимикач переносимо нижче, щоб було зручніше. В першу чергу треба тут обережно дістатися проводки, тому що буде коронкою прорізатися стіна, щоб, не дай Боже, не потрапити на проводку в цей момент. Провід звільнив, тепер можна поряд робити новий отвір, тому що ми хочемо збільшити тут кількість розеток. Як виявилося, не так то й легко зробити це у білій цеглі. В цьому місці хочемо потрійну розетку. Чим більше розеток, тим краще. Все буде вздовж цієї намальованої лінії. Для підрозетників все готово, тепер чоловік займається штробами. Саме тут буде новий вимикач. Поряд потрійна розетка, а біля ліжка одинарна розетка. Потім у нас іде штроба від світильника і за плінтусом буде сховатися провід до дзеркала з підсвіткою. Сподіваємося, вдасться все зробити так, як ми задумали. Тепер чоловік пішов покупати провода, підрозетники і зараз займеться монтуванням всього цього. Ось так у нього все вийшло попідмазувати, все гарненько, в один рядочок. Якраз до завтра все висохне, і я зможу на цих діляночках займатися і робити декоративну штукатурочку. Ну а по штробам не все вийшло так, як хотілося. Тут штроба у нас замазалася і завівся провод під плінтус, все нормально. А по цій стіні чоловіку було дуже тісно і він не зміг зробити штробу. Пустимо якось непомітно за туалетним столиком, щоб не було видно цього провода. Білий провод, щоб не дуже виділявся на фоні світлої стіни. Сьогодні займаюся оцією щілиною, тут дуже великі дірки. Тож тепер мій вихід.